Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультант з податків. Сьогодні ми говоримо про процедуру бронювання військовозобов'язаних працівників для компаній, що є резидентами Дія Сіті. Отже, на сьогоднішній день є діюча постанова Кабінету міністрів України номер 76, у якій викладено, власне, критерії, що визначають будь-яку організацію, підприємство чи установу критичними для економіки України у військовий час. Отже, власне, працівники компаній, що підпадають під три чи більше таких критеріїв, можуть бути заброньованими, тому що компанія чи підприємство визначається критично важливим і пізніше є, власне, можливість забронювати військовозобов'язаних працівників. Але я хочу сьогодні зупинитися саме на резидентах Дія Сіті, тому що критеріїв є 7. Власне, перший критерій – це сплата, загальнорічна сплата податків на рівні 1,5 мільйона євро за середньорічним курсом Національного банку України. Другий момент – це ви можете бути експортером та отримувати валютну виручку в сумі, що перевищує 32 мільйони євро на рік. Тобто це, знаєте, такі великі цифри. І для невеликої компанії це занадто, це просто дуже-дуже багато. Але, ну, звісно, ви можете належати до спеціально визначених підприємств, організацій. Ми, знову ж таки, не беремо цей момент, тому що новостворена звичайна маленька компанія, звісно, не буде у цьому переліку. Але останні три пункти у переліку, що затверджений 76-ю постановою Кабміну, в принципі, може виконати будь-який суб'єкт господарювання, якщо він продумає цей шлях. Отже, перший момент – це ваше підприємство не має заборгованості з єдиного соціального внеску. Цей факт буде підтверджений спеціальною довідкою, але не мати заборгованості з ЄСВ, в принципі, не складно. А другий момент, вірніше, останні три, тобто це 5, 6, 7. Шостий пункт – це середня заробітна плата за вашим підприємством не повинна бути нижчою, тобто повинна бути більше або дорівнювати розміру середньої заробітної плати відповідного регіону за четвертий квартал 2021 року. Де взяти ці дані? Дані треба взяти на сайті Держстату. Власне, якщо ви шукаєте по Києву, то цей показник за четвертий квартал 2021 року складає 22 795 гривень. Тобто, фактично, зарплата на вашому підприємстві у працівників не повинна бути нижчою 23 тисяч гривень. Якщо, наприклад, ваше підприємство реєструється в Київській області, то цей розмір зарплати падає. Там вже середня зарплата За четвертий квартал 2021 року вже складала 15 595, здається, ну, умовні 16 тисяч, тобто вже зразу дешевше. Ну, тобто Київ, знаєте, б'є рекорди, як правило, з рівня заробітних плат. Але залежить, тобто якщо ви плануєте забронювати своїх військовозобов'язаних працівників і підпасти під ці пункти, це можна вияснити по вашому регіону, де ви зареєструєте підприємство, ну, чи взагалі подивитися, де ця зарплата буде найнижчою, не знаю. Ну і останній сьомий пункт – це статус вашої організації, вашого підприємства, ви статус платника податків, резидента Дія Сіті. Так само новостворена компанія, що має кведи, які дозволяють реєструватися, мати статус резидента Дія Сіті, ви реєструєте компанію, через 2 дні ви вже отримуєте статус резидента Дія Сіті. Тобто це робиться швидко. Два пункти з трьох можна виконати швидко. Зареєструвати компанію, отримати статус резидента Дія Сіті, отримати довідку, що ви не маєте боргів з ЄСВ, це не складно. Як виконати вимогу щодо середньої зарплати? Дивіться, ця норма розтягнута у часі. Річ у тім, щоб підтвердити, що ваша компанія нараховує зарплату не нижче, ну зараз візьмемо суму 23 тисячі, так, ви повинні подати звітність хоча б за один звітний квартал. Це означає, що ви повинні відпрацювати, ну, хоча б 2-3 місяці, іноді навіть 4 місяці, тому що звітність подається не в перший день закінчення кварталу, ви ж розумієте. Тобто, навіть якщо найшвидше подати звітність, ви отримуєте квитанцію, пізніше ви подаєте пакет документів на отримання довідки про те, що у вас середня зарплата по підприємству на такому-то рівні, ну, на рівні, що перевищує власне показник середньої зарплати за четвертий квартал 2021 року по вашому регіону, і ви отримуєте таку довідку, і після цього ви можете направляти пакет документів до профільного органу виконавчої влади, який підтвердить, що ваше підприємство має статус критичного для економіки України у військовий час. Отже, профільним міністерством для резидентів Дія Сіті є Міністерство Мінцифри. Ви подаєтеся в Мінцифри. Після того, як ви отримали пакет підтвердження про те, що ваше підприємство відповідає критеріям і є критичним для економіки України, ви можете подавати документи на бронювання військовозобов'язаних працівників. Це все також розтягнуто у часі, тобто зверніть увагу, ми вже з вами 3 місяці витрачаємо, щоб тільки підтвердити рівень середньої зарплати. Пізніше в нас піде десь 10 робочих днів на підтвердження статусу критичності. Після цього ми Подаємо пакет документів на бронювання, ми чекаємо так само відповіді. Після відповіді ми ще видаємо документ своїм військовозобов'язаним працівникам, що підтверджує, що вони є заброньованими. Тобто, якщо їм приходить повістка, вони надають інформацію про те, що вони є заброньованими на підприємстві, що є критичним для економіки України. Бронювання працівників здійснюється на термін 6 місяців. Звісно, якщо ви будете продовжувати, то треба це робити завчасно, тому що якщо скасовується бронювання, є ризик отримати повістку. Але ви можете зараз запитати, що якщо я не маю відношення до IT-сфери. Це не заважає вам зареєструвати підприємство резидента Дія Сіті. Звісно, ми вже знімали відео про резидентів Дія Сіті. Якщо ви пригадуєте, то вимоги для статусу компанії резидента Дія Сіті трохи ж більш жорсткі. Там немає таких зарплат, як 23 тисячі гривень. Вимога є найняти 9 працівників, і середня зарплата повинна перевищувати 1200 євро, ну або відповідати в еквіваленті. І це зовсім, ну якби, знаєте, трохи більші цифри, так? Я вже не говорю про те, що виручка, яка надходить за послуги, має відповідати кведу, який ви, ну, відповідно до резидентства Дія Сіті. Це може бути комп'ютерне програмування, це може бути діяльність веб-порталів, це може бути digital, будь-яка сфера і так далі. Тобто закон про резидентство Дія Сіті, там безліч видів, але так чи інакше вони всі дотичні до IT, діджитала, до кіберспорту, до веб і так далі. Якщо ви дуже зацікавлені в бронюванні працівників, звісно, ви можете відкрити компанію з такими кведами. Чи ви отримаєте виручку, ну, тобто відповідність компанії критеріям статусу резидента Дія Сіті, вона на період військового, на період дії воєнного часу на території України, вона, ну, одним словом, не скасовують статус резидента Дія Сіті за невиконання вимог. Це дуже важливо, тому що якщо ви навіть не виконаєте вимоги, ну, у вас просто буде аудиторський висновок за результатами звітного періоду, що у 2024 році, наприклад, компанія не відповідала критеріям резидента Дія Сіті. Але це не означає, що у 2024 році ви не можете отримувати довідку про те, що ця компанія має такий статус. Одним словом, це така трохи плутанина, тому що вам з одного боку треба підтвердити, що компанія зареєстрована, а з другого боку вам потім треба буде виконувати вимоги щодо цієї компанії резидента Дія Сіті. Але ви виграєте час. Тобто, навіть якщо ви за 3 місяці організуєте все і подасте своїх військовозобов'язаних працівників на бронювання, у вас буде півроку, а за ці півроку може дуже багато всього змінитися. І, зрештою, може ви і, відкривши свою IT-компанію, може ви і почнете IT-бізнес просто тому, що вам потрібно було забезпечити працівників і забезпечити виконання цих критеріїв. Одним словом, немає нічого неможливого. А з чим ми можемо в цьому вам допомогти? Ми можемо як зареєструвати для вас компанію резидента Дія Сіті, як отримати цей статус, власне, подати заявку на реєстрацію Дія Сіті. Ми можемо вести для вас бухгалтерію компанії резидента Дія Сіті, враховуючи оцей критерій середньої заробітної плати, ми можемо його перевірити для вас на сайті Держстату. Ми можемо отримувати усі необхідні довідки, власне, про відсутність заборгованості з ЄСВ, про підтвердження про те, що компанія нараховує зарплату на потрібному рівні і так далі. І так далі. Тобто, в принципі, ми можемо виконати за вас усі ці бюрократичні дії і будемо дуже раді вам допомогти. Чи ви можете самостійно це все організувати, ви можете детальніше почитати постанову Кабінету міністрів номер 76, де це все, власне, описано. І ми вдячні за лайки, коментарі і те, що ви рекомендуєте наш канал. На все добре. До побачення.